Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося стан землі, земельних ресурсів після деокупації Херсонщини. В якому стані буде земля, ресурси, земельні ресурси після деокупації Херсонщини? В якому стані буде земля? Ну, в сенсі аграрному. В якому стані буде земля після деокупації Херсонщини? Ну, знаєте, так вам скажу. Рухатися буде небезпечно, тому що ти не знаєш, що тебе на кожному кроці буде чекати. Ну, от карта 8 кубків, карта руху. Від маленьких цілей до більш великих. По центру випадає це все через 7 кубків. Тобто тут, розумієте, що сенс цієї карти в тому, що що не обери в цих кухлях, тут в кожному кухлі ну, отрава. Тобто я так розумію, що якщо це буде стосуватися землі, то ну, там буквально треба кожен метр перепровіряти там на замінування, на залишки якісь чогось, тому що просто так от рухатися ти не зможеш. Ну, тому що що ти не вибери, тут, і тут ще карта Верховної Жриці ну, якби закриває це все, тобто це невідомість. Тобто треба, щоб тайне стало явним. Тобто цю землю її треба очистити. Треба, щоб було не тайне, а щоб було явне, щоб у людей не було страхів працювати на землі. Тому що з цього вибору по 7 кубків, ну, ти не знаєш, що тобі попадеться, розумієте? І взагалі після війни, що не вибери, все може бути вибухонебезпечне, там, підозріле і так далі. Тобто варіативність, вона ну, ніде не дівається, але кожен із цих варіантів, він не приносить добра. Розумієте, в такому сенсі. І от Верховна Жриця, яка це все закриває, говорить нам про те, що ми не можемо бути впевнені, що в цій землі. Тобто треба от по... Тут ще випадає карта Страшний суд, коли от ангел, він дудить в цю свою Я не знаю, як цей інструмент називається, ну просто якби призиває оцих мертвих якби встати і піти. Тобто, я так розумію, ну, символізм навіть цієї карти, ну, по-перше, страшний суд – це завжди зміни. Тобто для того, щоб щось робити на землі, повинні прийти взагалі якісь дії. Тобто попередньо якісь дії повинні бути проведені. І знаєте, ще символізм цієї карти, можна сказати, треба по можливості витягти з землі те, що невідоме, от розумієте, ну, тому що тут оці мерці, вони встають і якби. Тобто я так розумію, що землю треба очистити перед тим, як на ній працювати. Ну, відкрий мені страшний суд. Ну так, дурень. Три жезла і сонце. Потрібно для того, щоб прояснити повністю ситуацію, і для того, щоб якісь перспективи по землі замаячили взагалі на горизонті, треба, щоб для цих перспектив відкрилася нова дорога. Тобто, поки не будуть проведені якісь дії, поки це все буде неможливим взагалі. Тому що, ну, по сонцю сонце повинно підсвічувати ситуацію, воно повинно якби воно говорить нам, що от, все ясно, все зрозуміло, все прозоро. І по трійки жезлів це, знаєте, коли ти вже плоди своїх трудов, як то кажуть, результати, вірніше, бачиш уже на горизонті, що ти от працював над цим дуже довго, і ти от уже якби очікуєш, що ти будеш вознагражден за це. Але тут спереді стоїть дурень, який говорить про те, що ці всі вознаграждення, вони неможливі без проведених якихось попередніх дій. Я думаю, що це, в принципі, взагалі всім зрозуміло, тому що і конкретно я просто іноді, знаєте, чим гарні отакі неотаро, які з різними малюнками і картинками. Тому що ви, роблячи розклад взагалі отак от, іноді просто можна зробити висновок навіть з тієї картинки, яка от, ну, карта випадає, і ти дивишся на цю картинку, і ти приблизно можеш, ну, зрозуміти натяк цього всього. І я так розумію, що з землі треба повитягувати, розумієте, все, що якби, все, що заважає, все, що, ну, типу, такого. Тобто <laughs> ця труба, в яку цей ангел він дудить, це, знаєте, в якомусь сенсі, якби ми використовували якісь інструменти, які зможуть от обнаружити оце все в землі. Ну, в будь-якому випадку страшний суд – це зміни. І ці зміни, вони не...
Стосуються не того, що все поїде як по маслу, розумієте, що ви одразу зможете робити там те все, що ви робили на землі до війни. Ну, там в залежності, звичайно, від того, який це регіон, наскільки там взагалі там, ну, де, ну, та я думаю, де русня була, там можна взагалі везде сюрпризів очікувати. Тому не буде там сонця, поки не буде по страшному суду там проведено якби робіт якихось, тому що, ну, тут не буде руху. До якої цілі ви хочете рухатися, якщо ви не знаєте, що в цій землі зарито? Так, да, тут ми зрозуміли. Тепер давайте так запитаємо у карт. Вже на перспективу гіпотетично, якщо буде проведено розмінування землі в Херсонщині, якщо буде, ну, якби очищена земля взагалі від вибухонебезпечних предметів от в Херсонській області, повна зачистка, очистка від всякої воєнної техніки, від вибухонебезпечних предметів, буде проведено розмінування. І офіційно даний дозвіл на те, що люди можуть, наприклад, обробляти свою землю там в такому сенсі. Чи буде тоді розвиватися ну, аграрний сектор в Херсонщині? Як буде аграрний сектор розвиватися в Херсонщині, якщо будуть проведені всі необхідні міри і застосовані до того, щоб розмінувати і убезпечити цю територію? Як в такому випадку взагалі буде розвиватися аграрний сектор Херсонщини після розмінування і всіх необхідних проведених дій? Взагалі на перспективу сроки не запитуємо. Після розмінування. Ну, карти говорять, що, знаєте, очікувати на великі зміни, я тут не бачу великих змін, тому що люди от по трійки жезлів, вони будуть працювати, вони будуть робити все можливе для того, щоб їхня земля приносила врожаї, щоб їхній труд окупався, тому що взагалі по цій карті, от, ну, взагалі тройка жезлів, якщо взяти, це коли от ти вже бачиш результат своєї роботи, він уже на горизонті, але ти тяжко працюєш, щоб цей результат, знаєте, досягти. І тут буквально от по цій карті, знаєте, тут прям Працюєш настільки, що аж уже очі вилазять, розумієте, в прямому сенсі, вже випадають просто. <laughs> Тут карта Хеллоуіна, звичайно, але ми, ті, хто виріс і працює в сільській місцевості, ті мене зрозуміють, що таке працювати на землі і як тяжко це дається. Ну, тобто, можливо, якісь очікування врожаї, от по цій карті, по трійки жезлів. Тобто, якщо ви очікуєте на дуже великі врожаї, то карта говорить про те, от взагалі, от замикаюча сім пентаклів, що ще, знаєте, або не настав той час, от ви вроді тут і знаменитий, і все, але вихід ваш на сцену чомусь затримується, ви повинні вичекати. Ну, тобто, знаєте, це от якщо брати навіть цю карту, тут Елвіс Преслі, тобто, вроді би ти і знаменитість, але ти все одно не можеш вийти на сцену, поки не прийде твій час, поки не оголосять твоє ім'я і не приготують все до того, щоб ти на сцену вийшов. Тобто тут сенс в тому, що от як не старайся, як не колдуй, всьому свій час. І знаєте, часто от в картах Таро взагалі сім пентаклів програється як календарний рік. Тобто від урожаю до урожаю, наприклад. Тобто, якщо навіть не брати строки, а вже взяти конкретно від того моменту, от коли пройшло це розмінування, тому що ми не знаємо, скільки це по часу займе, правильно? Тобто ми відштовхуємося від того, що от вже розмінували і можна вже працювати. Хоча я впевнена, що люди будуть працювати і не дочікуючись, ну, тому що кожен якби розуміє, що деякі люди можуть, ну, якби, знаєте, і не дочекатися. Просто люди будуть самі намагатися своїми силами це робити. Я впевнена, що воно так буде. Не, ну, просто через те, що це все може затягтися по часу, і люди будуть робити це, знаєте, від себе, аби скоріше. Тому, якщо навіть взяти просто от условно і гіпотетично з того моменту, коли, наприклад, да, там пройде розмінування, очікування оце на горизонті результатів може бути десь приблизно через календарний рік. Взагалі, якісь там урожаї, те, на що ви розраховуєте, тому що по сім пентаклів це от від урожаю до урожаю. Так, і давайте дурня відкриємо. Прошу, дурень. Ну, дурень говорить про те, це те, що я тільки що і озвучила, що, в принципі, скоріше за все, у людей то й вибора буде небагато, невеликий вибор буде. Тобто оці запропонування по рицарю кубків, типу, Для того, щоб, знаєте, щось по сонцю прояснити, просвітити, освітити. І тут випадає, закінчується це, закривається це все закоханими. Тобто і падає це все на дурня. Тобто, ну, не буде у людей варіативності дуже великої взагалі. Тобто, або ти чекаєш, ну, вже якось, коли тобі, мабуть, розмінують це все, або ти сам приймаєш вибір обробляти цю землю на свій страх і ризик. Тому що дурень – це завжди нова дорога. Але це така карта, яка обнуляє все, що в тебе до цього було. Це можна сказати, що це в якомусь сенсі невпевнений. Ну, в смислі, знаєте, от як хаос, карта хаоса, карта, коли ти от, ну, не, знаєте, як от не созревшого такого тінейджера, там, який от іще, ну, як сказати, в чомусь він такий наївний. Ну, тобто люди, можливо, будуть ще якісь ілюзії питати на рахунок того, що от швидко це все може статися. Це просто вже, якщо зв'язувати оцю сім пентаклів і дурня, то, ну, дурень тоді може говорити, що не будьте наївними. І ну, не все так швидко. Це якийсь сумбур може внести, якийсь хаос може внести. Ну, тобто, я думаю, ми всі розуміємо, як ця ситуація буде ну, якби для фермерів в першу чергу, коли тобі треба працювати на землі, а в тебе все там або траншеями перерито, або там снаряди лежать, які не розірвалися, і ти просто чекаєш, коли тобі ну, там держава, наприклад, якось зможе допомогти там це все владнати. Тобто, ну, це для людей, це, знаєте, як от життя одним днем, коли ти не впевнений, що буде завтра. Ну, тобто це нова дорога, якої ти не знаєш. Ну, це вносить, ну, нерозберіху в твоє життя, ну, в такому плані. Тобто, коли випадає дурень, це не можна сказати про те, що не буде сюрпризів, розумієте? Ну, а ну, відкрий мені закоханих. Що це у нас тут? Ну, от вони і є сюрпризи. Тут, розумієте, тут людям треба буде зробити вибір, чи вони будуть діяти самостійно, виходячи, ну, по тузу жезлів, використовувати ті шанси, наприклад, які в них є. Можливо, є там у фермерів яка можливість там Купити яку техніку там, чи якось обладнати техніку, яка буде там противоосколочна, там проти, ну, в такому сенсі, розумієте? Тобто по тузу з жезлів це от шанс, наприклад, який може предоставитися конкретно от людям, які на землі працюють. І тут випадає по центру імператриця, тобто, ну, якби безпосередньо земля, родючість і так далі. І закривається це все 6 пентаклів. Тобто 6 пентаклів, якщо взагалі брати, то це можна сказати, що людям предоставиться можливість взагалі дочекатися цієї допомоги по землі, наприклад. Або діяти самостійно. Це вже типу хто як це для себе вирішить. Тому що по 6 пентаклів це от, ну, допомога, розумієте, допомога на рахунок землі. І, ну, на карту вибору, але виходячи з того, що це все ж таки падає на дурня, то це може говорити, що вибору як такового то й не буде, розумієте? Тобто він може бути якимось, <laughs> наприклад, ну, просто проголошеним, а по факту, ну, от як запропонованим. А по факту людям прийдеться або довго чекати, або, знаєте, в такому сенсі. Тобто тут прийдеться використовувати якісь свої можливості, які вам на шляху ну, от, випадуть для того, щоб цю землю обробляти. Але таки, ну, 6 пентаклів також може говорити за те, що ви можете в цій землі знаходити сюрпризи. Оці по 6 пентаклів це завжди можуть бути подарунки, і подарунки в сенсі вибухонебезпечних предметів. Так що тут як мінімум один календарний рік після розмінування. Так як ми запитували вже гіпотетично після розмінування, то це як мінімум один календарний рік. Ну, я думаю, ну, великим фермерам, у кого у нас навіть також є земля у батьків, я взагалі не знаю, там рови такі пориті, все технікою позакатано, ну рови то одне, а, ну, наприклад, чи є там щось ще вибухонебезпечне, туди навіть ніхто не ходить, нічого не дивиться, що там, але ж, ну, прийде час, коли треба буде приймати вибір, щось там робити на цій землі, тому сюрпризи, я так думаю, очікують всіх не тільки в Херсонській області. Тому, ну, давайте я ще мага відкрию, що маг.
Ілюзія. Ну, знаєте, король жезлів взагалі завжди випадає на людей і сільських. Тобто це підприємці, фермера великі, людина пов'язана з сільською місцевістю. Тобто тут для фермерів, як не ізощряйся по магу, знаєте, ти не вище свого зросту ти не пригнеш. І все одно прийдеться чекати. Так, ну, маю надію, що я відповіла на ваше запитання. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І всім бажаю гарного, спокійного дня. Всім до побачення.